Він вважав себе атеїстом, ніколи не хрестився у храмі і не говорив про свою віру в Бога. Водночас настільки боявся неправдиво свідчити перед Господом, що навіть не поїхав на сповідь до монаха, який міг би вимолити його смертельно небезпечну хворобу. І своїми добрими справами для блага людей він довів, що насправді є глибоко віруючою і духовною людиною. Світлій пам'яті Володимира Лукича Лук'янця, заслуженого працівника сільського господарства України, колишнього очільника Черкащини і депутата обласної ради, до сороковин з дня його переходу у вічність присвячуємо нинішню програму. Сільська церква його рідного села Бакаєве Чорнобаївського району тепер має купол і невелику дзвіницю. Такий подарунок громаді зроблено до сороковин з дня переходу у вічність Володимира Лук'янця. двадцятого лютого біля сільської церкви Бакаєвого зібралося багато людей. Прийшли не тільки місцеві селяни, але й друзі та колеги покійного Володимира Лукича майже з усієї Черкаської області. Освятити нового купола та дзвони приїхав митрополит Черкаський Канівський владика Софроній, якого бакаєвці зустріли теплими віршами і квітами.
Низьким поклоном вас вітаєм у цей знаменний світлий час. Хай Бог вам сили посилає, о дорогий владико нас.
Нехай Господь вам помагає в служінні, в справах і в трудах, і весь ваш шлях благословляє на многі і благі літа.
Дякуємо Богу, що ви у нас є. Сили і радість нехай Бог вам дає.
Владика Софроній не має змоги часто навідувати Бакаєве, але він дружив із покійним Володимиром Лук'янцем. Обидва сильні натури, лідери, один громадянський, інший духовний. Їх тягнуло одне до одного. Тому владика не міг не взяти участі у поминальних сороковинах, важливій даті переходу у вічність душі людської.
Господь милостивий до нього, тому що він багато дуже зробив, багато дуже зробив для церкви, але не для церкви, а для себе. А тому хай Бог упокоїть його душу і приведе до Бога, щоб Господь оприділив, і щоб йому там було не так тяжко. А щоб було не так тяжко, то ви повинні молитися.
И спаси, блаже, души наша.
Невелика церква з'явилася у Бакаєвому лише три роки тому. До цього люди молилися і освячували паски, воду чи вербу на великі свята просто неба. Володимир Лук'янець, приїжджаючи на свята у рідне село, бачив, як людям треба дім Божий. Тому доклав зусиль і в приміщенні поруч із фельдшерсько-акушерським пунктом відкрили церкву. Символічно, що душу і тіло лікують в одному приміщенні. Володимир Лук'янець був патріотом, якому боліла доля держави. Тому і духовним покровителем храму став святий рівноапостольний князь Володимир, державотворець і хреститель Київської Русі.
Побудували церкву для людей. Сьогодні перший день у нас храмовий, перший раз храмовий день в селі. І так він буде віднині і до віку.
А коли Володимир Лукич взяв нас на себе це керівництво і взяв Івана Михайловича, і все в нас наладилося. І сто років відбували села, і оце праздник був, якийсь праздник був, то організували, і Івана Купалу хорошо організували.
У нас сьогодні в селі такий храм в честь Володимира. О, а в честь ми назвали храм в честь Володимира, нашого земляка, Лук'янця, Володимира Лукича. Це ще мій сусід. О, дуже хорошо. І ми дуже раді й довольні, що ми хоч кудись є де піти погуляти. Люди воду посвятили.
Ми, школа, навіть відвідуємо нашу церкву. Дітей ми сюди приводимо на великі свята, на Стрітення, на Великдень. Наші дітки вже знають, як себе вести в церкві. Розумієте, при, привчаємо дійсно до духовності дітей своїх. Ми навіть у нас в навчальному плані, у варіативній частині, у нас ми вже, мабуть, четвертий рік ведеться християнська етика в українській культурі.
Люди привітні, люди завжди із радістю очікують наш приїзд, коли ми приїжджаємо, радіють. І не дивлячись на те, що це невелике село, от, чимало людей збирається у неділі, у свята. От в такому випадку ми дійсно переконуємося знову і знову ж таки, що у цей такий непростий, повторюсь, складний час, кожен із нас намагається все ж таки, приходячи у храм Божий, знайти для душі спокій, знайти відповіді на свої запитання, тому що ми знаємо, що лише храм Божий – це те є місце, місце присутності Господа Бога, і саме в храмі Божому ми дійсно відновлюємо, удухотворюємося наші душі.
Тоді Володимир Лук'янець допоміг встановити у Бакаєвській церкві іконостас, придбати необхідні ритуальні богослужбові атрибути, подарував велику красиву храмову ікону.
Ця ікона святого Володимира, яку батько подарував цій церкві ще за життя.
А ця ікона була привезена йому отцом Ярославом із міста Золотоноші. Ікону, яку він привіз, коли вже виявили хворобу батька, з тим, щоб вона його хранила і оберігала.
А от купол на храмі та дзвони Володимир Лукович обіцяв подарувати для села дві тисячі чотирнадцятого року. Однак судилося цю добру справу довершити його рідній сестрі Надії. Вона розповідає майже містичну історію про те, як думку про купола і дзвони їй наче підказав під час водохрещенського богослужіння сам Володимир Лукович.
Коли їхала, я не думала ні за купол, ні за дзвони. Я думала за нього. І раптом, коли закінчилась служба, я підійшла до отця Михаїла і попросила в нього благословіння зайнятися доброю справою. Володимир Лукич не закінчив і пообіцяв односельцям, що в дві тисячі чотирнадцятому році обов'язково на церкві буде купол і обов'язково будуть дзвони. І я попросила благословіння зайнятися цією доброю справою.
Разом з друзями та односельцями їм всього за місяць вдалося зібрати двадцять чотири тисячі гривень і встановити на храмі купол, а поруч невелику дзвіницю на три дзвони, які відтепер переливчасто скликатимуть людей на служби.
Дякуючи всім людям, які в цьому приймали участь, на сьогоднішній день Свято-Володимирський храм має і купол, і дзвони.
На поминальній панахиді Надія Луківна подарувала для храму спеціальний альбом зі світлинами «Початок літопису Бакаєвської церкви».
Я передаю, щоб ви приходили сюди, молилися, згадували його, його добру душу, молилися за своїх рідних і близьких і продовжували історію цього храму.
Святі отці кажуть, що храмів повинно бути стільки ж, скільки хлібних магазинів, бо як ми живимо своє тіло, так маємо живити і душу. Чи знав Володимир Лукович ці заповіти великих святителів, невідомо. Але аграрій за натурою добре знав ціну хліба і, либонь, інтуїтивно розумів, що людей треба нагодувати і духовно.
Ще не всі відчувають, що це стане головним святом в сьогоднішній день для всього села.
Думаю, що ця маленька церковка, яку ми зараз освятили, окропили святою водою, допоможе багатьом людям подивитися самих для себе і завдати запитання, навіщо і для чого я є.
Усе краще, що є в людині, прагне до Христа, бо в Святому Писанні сказано: душа людини за природою християнка, тобто здатна на добро, казав у своїх проповідях до людей святий Лука Кримський Войно-Ясенецький.
Володимир Лук'янець був одним з меценатів при відкритті в селі Деньги Золотоніського району пам'ятного знака святителю ХХ століття Луці Кримському. Але добро і любов, які не проявляються у добрих вчинках, неправдиві, бо віра без діл мертва.
Ви знаєте, все життя вважав себе атеїстом і, і говорив, що в Бога він не вірить. При цьому всьому завжди він взаємодіяв, взаємодіяв із церковнослужителями, із святими людьми і дуже багато допомагав. Дуже багато він взаємодіяв із владикою Софронієм, допомагав храмам будуватися в, по всій області. Відкрив цю церкву в своєму селі Бакаєвому. Фактично опікувався постійно Красногорським жіночим монастирем. Постійно. І ще багато дуже чого він робив для, для церков. Я думаю, що в глибині душі він був все-таки дуже віруючою людиною, але виховувався в той час, коли це було, ну от, зовсім була тоді інша ідеологія і інші погляди. Але я думаю, що від його батьків, від матері, оця глибока віра в Бога, вона йому передалася, тому він і допомагав. Допомагав і вірив в те, що він робить. І тому так багато всього і є.
За значний особистий внесок у розвиток духовності та відродження православної віри Володимир Лук'янець був удостоєний кількох церковних нагород. Але принципово ніколи не хрестився, бо пам'ятав, як колись у роки Радянського Союзу партійні функціонери дали йому наганяй за те, що на прохання простих людей дозволив привезти у Христинівку батюшку. А пізніше ці ж самі чиновники масово кинулися бити поклони у церкві.
Він людина, яка не кривдила ніколи душею ради вигоди. І от я розкажу такий один випадок. Це було на початку його хвороби, коли розповіли йому і його друзям, що в Одесі у чоловічому монастирі є монах, який лікує цю хворобу. Він уже дуже старенький, і потрапити на нього дуже й дуже важко. І все-таки друзі домовилися з монахом, що обов'язково е, Володя приїде. Але для цього потрібно було посповідатися і причаститися. Він був у розпачі. Ми сиділи з ним, говорили, він не знав, як це робити. Я пішла, купила книги про сповідь, про причастя, принесла йому. І от пам'ятаю, він сидить над цими книгами і каже: Надя, я ж кривлю душею. Як же ж я поїду, я ж обманю Бога, бо сьогодні я не вірю, я поїду за своїм здоров'ям. Але як же ж Бог мені дасть здоров'я, як я його обманюю? Я ще не готовий до цього. І він не поїхав. Може б і спас його цей монах, може б сьогодні й жив він. Але Таким він був.
Володимир Лукич Лук'янець дуже любив село, його щирих, працьовитих людей, любив ту просту народну мудрість, яка глибоко переплетена з одвічною духовністю українського народу. І знав, що цю духовність треба підтримувати і розвивати.
А в нас немає оцієї молодої парослі, яка б не за гроші це думала, а думала б за те, що ззаді стоїть населений пункт, людина, сім'я. Як їй допомогти? Як зробити, щоб це село було кращим і кращим? А в нас цього немає. І я відверто скажу, що моє глибоке переконання, через молодь, через християнську етику, через мораль ми можемо відновити нашу державу.